Усім привіт! Сьогодні готую крильця з картоплею в духовці. Мені потрібно п'ятсот грамів картоплі, п'ятсот грамів курячих крилиць, одна чайна ложка солі з гіркою, по одній чайній ложці паприки копченої, куркуми та хмелі сунелі і три столові ложки олії. Картоплю я начистила, крильця розрізала навпіл і нарізаю картоплю соломкою. Можете нарізати так, як вам буде зручніше. Додаю спеції, олію і все гарненько перемішую. Деко змащую олією, викладаю картоплю з крильцями і відправляю випікатися в духовку. У мене це газова духовка, при температурі сто сімдесят градусів буду випікати сорок хвилин. Час і температуру випічки регулюйте по своїй духовці. Ось і все, сорок хвилин минули, дуже проста, дуже смачна картопелька з крильцями у нас вийшла, дуже легкий обід чи вечеря. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку та коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!